Всім привіт! Місто Сенігалія, Італія. Показую вам одну із вхідних брам в це місто в давнину. Так, в давнину середньовіччя, як і багато міст в Італії, місто Сенігалія було захищено від ворогів, від ворожих нападів от мурованою брамою, мурованою стіною, оцими мурами середньовіччями. Це одна із вхідних брам. В місті залишилося вже мало цих мурованих стін середньовічних. Я показувала фрагменти цих стін і в своїх відео, і показувала інші вхідні брами. Ось ви бачите будинок престарілих. Дехто відпочиває на вулиці. Сьогодні гарний літній день, трохи жаркий день. Я хочу знову подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка моїм підписникам. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. Бачите, карабінері, поліція вийшли на вулицю, спілкуються. Я читаю ваші коментарі. Я прислухаюся до ваших коментарів. Це церква. Я заходила тільки що в цю церкву. Потім виставлю коротке відео шорт із цієї церкви. От ви бачите, десь може за метрів п'ятдесят-шістдесят інша церква, досить багато церков. Я прислухаюся до ваших е, побажань, до вашої критики і відповідаю на всі адекватні коментарі. Я дякую за добрі слова в мою адресу і за критику дякую, і за те, що ви пишете коментарі, і навіть за те, що ви дивитеся мій YouTube канал. Церквушка закрита, на жаль. Дивіться, яка архітектура. Подивіться. На жаль, закрита ця церква. Підійду ближче, подивлюся, коли ж вона відкривається. В місті багато церков.
Бачите, от є афіша, де фестиваль органної музики буде проходити. Цікаво. Досить насичена програма культурна в місті. Ні, друзі, відкрита. Як правило, вхідні двері відкриті, коли церква відкрита. А тут чомусь ці двері були закриті. Мені пощастило. Зайду в церкву. Це, видно, картина Давиду. Так. Давид, який поборов зло в, як сказати правильно, в обличчі. В ті... Ну, картина Давиду, бачите. Трохи невеличкий. Гарна ікона. Багато ліпнини.
Це історичний центр міста. Ви бачите, ще буквально там за якихось сімдесят метрів інша церква. Це історичний центр міста. Ну, місто Сенігалія, воно невеличке. Треба подивитися, скільки населення. Ну, це так як районний центр. Але місто привітне, мені подобається. В цьому відео хочу вам розказати про італійських чоловіків і італійських жінок. І більший акцент зроблю на жінках. Так, у мене є знайомі, багато італійських мужчин. От чомусь, шукаючи відносини, вони не хочуть зв'язуватися з цими любовними відносинами з італійськими жінками. Ну, у кожного є своя причина. Хтось, може, можливо, розчарувався. Так один мені сказав, каже, вони егоїстки, ці італійські жінки. Один, оцей же ж мій знайомий, я вже записувала відео про нього. Там ви можете подивитися ці відео. І льотчик-зальотчик, і льотчик, кілька, буквально я вчора записала, по-моєму, льотчик в зальоті. Це мужчині п'ятдесят чотири роки чи п'ятдесят п'ять, ми приблизно одного віку з ним. Да. Та він і був жонатий, зараз, напевно, вже розвівся. Або ще триває цей бракоразводний процес, він вже кілька років як роз'їхався. Це головна площа міста Сенігалія. Це головний храм міста Сенігалія, але він закритий зараз на ремонті.
Я вже якось знімала відео. Ну і цей льотчик був жонатий на росіянці, але цей брак не тягнувся довгий час. Вони роз'їхалися буквально там, може, через два роки сімейного життя. Щось в них там не склалося. Ну і коли з ним спілкуєшся, то він не хоче е, зв'язуватися з італійками. Не хоче він зв'язуватися із італійками. Він не говорить причину, чого. Але він шукає завжди іноземок. Так він розказував, що було в нього відносини з нашими українками. Були в нього ці так називаємо fidanzati, то що називається, ну, girlfriend. Там дві, по-моєму, українки. От. Ну, як мужчина він внешне, він в гарній фізичній формі, вміє говорити. А я вже в тих відео розказувала, що як для мене він не серйозний. З цією людиною нічого серйозного не можна побудувати. Це таке в мене враження склалося про нього. То що я хочу сказати? Я зараз розказувала відео, цей мій друг льотчик, зальотчик. Як він мене якось запросив, давай прогуляємося біля озера. Ну, пішли, прогуляємося біля озера. Гуляли ми біля цього озера. Він навіть не вгостив мене чашечкою кави. Ну, знаєте, я якось подумала, та може спішив, да, да може йому не до того було, да то, да сьо, які знаходила причини, щоб його виправдати, да? А я думаю, ну щоб на моєму місці от була італійка. Щоб на моєму місці була італійка. Я не думаю, що вона з ним би захотіла після того зустрічатися. Що навіть людина не пригостила чашкою кави при зустрічі. Да? Можливо, вона італійка ще висказалась йому, що вона думає про нього. Розумієте? Так один інший мій знайомий розказував, що зустрівся з жінкою, запросив її на побачення з італійкою. Да? Ну і щось там вона йому влаштувала скандал. От і він мені жалівся, каже, ну ладно, ну зустрілися. Ну попили ми ту каву, от розійшлися. Потім, що хочеш, про мене думай, Розірви зі мною відносини, викресли мене з свого життя, заблокуй мій телефон. Ну, я не знаю. От, ну кажу, ну коли зустрілися вже, ну є якісь рамки приліччя, ну для чого влаштовувати оці скандали, да? І тим більше, що як я знаю цього знайомого, він як людина, він досить лояльна, він не хамло, він досить коректно себе веде. І рахується з, з жінкою, як зі мною було. Я не знаю, що треба йому було зробити, щоб ця жінка отак влаштувала скандал. Ну, такі італійки, як для мене італійки, вони такі гонорові, в них є оцей гонор. Можливо, це тягнеться із минулого ще віку, от пам'ятаєте, там шістдесяті роки, сімдесяті, коли от цей фемінізм. Є в цій рисі, в італійських жінках ця риса, от е, такий досить сильний характер. І цей фемінізм, він, він має, як сказати правильно, він є в цьому, в цьому менталітеті італійському. І як для мене ці італійські жінки, вони якісь досить такі грубоваті, ми більш добріші, ми, я так про себе. Я теж не ангел. Ми трохи добріші. От. Як для мене, то такі досить суховаті вони. От, але хороші артистки, вміють себе поставити. От, люблять себе. Ви знаєте, от, от українська жінка, от я уявляю, да? Вихідний день, субота або й неділя, да? Що робить українська жінка? Оце на кухні. Готує перше, друге, третє і компот. Це я шуткую так про компот, але в основному так, да? От я часто згадую, і моя мама, небожка, готувала щось, що не встигала готувати по будніх днях, да? І я якісь вареники ліпити на вихідні дні, це є нормально. Але я не уявляю італійську жінку, щоб ліпила ті, навіть не вареники, пельмені вручну. В кращому випадку італійська жінка піде І купить вже готові ці пельмені, які, які залишилося кинути в кип'ячену воду і зварити. Навіть не пельмені, равіолі це називається, да? Це в кращому випадку. А як правило, італійська жінка в суботу і в неділю піде і пообідає, і повечеряє в ресторані. Якщо захоче равіолі, піде в ресторан з друзями, з чоловіком, з бойфрендом, з подругами. І пообідає, і повечеряє в ресторані. Які равіолі, про що ви? Ну що, друзі, в кількох словах, це, звичайно, моя думка. Так, як я бачу. Я висловлюю тільки свої враження, свої думки. Люблю цю площу. Тут кілька днів тому проходив джазовий фестиваль «Жива музика». І я показувала відео, сцена була. Я не була присутня на самих концертах. От. Добре, друзі, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте україномовний YouTube канал. І буде вам щастя. Бажаю всім вечеріє, бажаю всім тихої ночі. Можна побажати уже тихої ночі, сім годин вечора. І всім добра, бережіть себе.